Вшанувати світлу пам'ять спортсмена. В Академії вільної боротьби Прикарпаття відбувся традиційний турнір «Звитяжне коло», присвячений пам'яті співзасновника академії, прикарпатського спортсмена Василя Котіля, який помер від недуги у дві тисячі двадцять першому році.
Нашого друга, людини, яка активно розвивала, допомагала розвитку Академії боротьби Прикарпаття, який активно приймав участь у розвитку нашої федерації вільної боротьби і області, і на рівні Асоціації спортивної боротьби України. Він був членом виконкому асоціації. Людина, яка направду своїми діями, своїми вчинками, своїм життям робила все, щоб нашої молоді вийшло. І, відповідно, ми в пам'ять про нашого друга вирішили проводити в ті дні, коли в нього день народження. Вчора Василю мало виповнитись сорок вісім років. На жаль, Бог розпорядився по-іншому.
У турнірі боролися спортсмени різних вікових категорій із Київщини, Харківщини, Хмельниччини та Тернопільщини. Прикарпаття представили спортсмени з Джурова, Коломиї, Калуша та Івано-Франківська.
Тренуюся сам в Джурові, наша школа називається «Перша ластівка». Я приїхав сюди боротися у двадцять дев'ять кілограм. Також я дуже люблю боротися, цим спортом я займаюся чотири роки. Сьогодні я боровся проти Дяківа, це мій суперник, я з ним боровся вже не раз, він достойний суперник, і я переміг його.
Головний тренер збірної України з вільної боротьби Василь Федоришин каже, Василь Котіль був славною людиною, любив академію та завжди допомагав спортсменам.
Він дійсно віддавав сюди душу в цю академію нашу, він вкладав хлопців, не, не тільки, скажімо так, якась фінансова сторона була, а і підтримка, безумовно, від нього особисто.
Голова Івано-Франківської обласної федерації греко-римської боротьби Василь Котіль помер від коронавірусної хвороби у березні дві тисячі двадцять першого року. Йому було сорок чотири роки. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».